Це все, що у вас є?
Це усі мої заощадження, благаю вас.
Навіть не мрій, не може бути й мови.
Це має бути одна з трьох знаменитих принцес Платонового дому, Пайрін.
Споглядання теж платне.
Ти добре харчуєшся?
У тебе, сестричко, з цим проблем точно немає. Мао-мао. Гляди мені, не влаштовуй більше вибухів для своїх так званих експериментів. Чи може ти нарешті дозріла до кар'єри куртизанки? Яй! Утім, трапляється, що такі служниці, як я, стають наложницями нижчого рангу. Усе залежить від зовнішності. Веснянки, пласкі груди. Я сама шкіра та кістки, тож такий варіант для мене неможливий. Головний біль, біль у животі, нудота.
Це насправді прокляття.
Прокльони – дурна справа.
Га? Це ваших рук справа.
Пані Гьокую,
Намагаєтеся проклясти мого сина, бо самі народили дочку?
ви ж знаєте, що це безглуздо. Моя Сяолін так само хвора, як і ваш син.
Урешті-решт, ніяке це не прокляття. От тільки як їм про це сказати? Якби я лише мала на чому писати.
Того дня, коли я відвідала кришталевий павільйон із проханням оглянути мою дочку, це знайшли на підвіконні, прив'язане до квітки.
Рододендрон.
Біла пудра – отрута. Бережіть дитину від неї.
Дякую вам усім, що прийшли.
Хто ця зарозуміла жінка?
Я управитель внутрішнього палацу, Джінші.
Га? Веснянки, лишайся. Чорт!
На цьому сьогодні все. Повертайтеся до своїх кімнат.
А?
Що це було?
Чорт, треба шиватися!
Навіть не думай. Я ж наказав тобі лишитися. Мовчи та йди за мною.